Привіт, незламні, з вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, а це твій персональний гороскоп на тиждень. Але перед цим не забудь підписатися на мій блог, поставити вподобайку і поділитися цим відео зі своїми друзями. Овни, в першій половині тижня події відбуватимуться плавно і спокійно, як на роботі, так і дома. Якщо і трапиться невеликий конфлікт, то він обов'язково вщухне сам. Друга половина може здатися вам важкою і метушливою. Не варто йти на ризик, можна багато чого втратити. Телець, цього тижня особливо важливим буде вміння вчасно промовчати. Не базікайте про свої плани і не обговорюйте начальство і колег. Взагалі менше говоріть і більше робіть. У четвер не варто зациклюватися на одному питанні, якщо ситуація не піддається вирішенню. Близнюки, цього тижня ймовірний професійний зліт і успіх. Багато наболілих проблем на роботі вирішиться на вашу користь, навіть з якоюсь легкістю. В особистому житті все теж складеться набагато краще, ніж ви навіть могли собі уявити. Не дивуйтесь, якщо вам освічиться в коханні і надінуть на палець каблучку. Рак, цей тиждень буде сповнений подіями, зустрічами, розмовами, але розраховуйте тільки на свої сили, оскільки допомога інших може надати вам ведмежу послугу, яку потім буде дуже важко виправити. Утім, ваш власний енергетичний потенціал буде на високому рівні. У четвер вас потішать позитивні зміни у вашому особистому житті, а ось суботу присвятіть прогулянкам і пікнікам на дачі. Лев, цього тижня ймовірна ситуація, коли вам доведеться щось різко змінювати і придумувати на ходу. Не виключено, що йдеться про екстрений вихід на роботу з відпустки. Але не намагайтеся вирішити свої чужі проблеми разом, інакше до кінця тижня відчуватимете занепад сил. Діва, спробуйте не нервувати, навіть якщо на вас повісять додаткові навантаження. Налаштуйтесь на позитивні емоції. Продумайте свої дії до найдрібніших подробиць. Так вам буде простіше реалізувати плани. Більше посміхайтесь, спілкуйтеся, користуйтеся сприятливим для встановлення контактів методом. Терези, вам, схоже, знадобиться вся ваша природня кмітливість, уміння бути легким і швидким, щоб усе встигнути і реалізувати свої плани. Більше спирайтесь на свій досвід, здатність прорахувати події й ухвалити стратегічно правильні рішення, а ось імпровізації зараз загрожують бути приреченими на провал. Скорпіон, ловіть мить удачі і постарайтеся її утримати. Працюйте на свій успіх. У вашій кар'єрі зараз настав вельми сприятливий період. Ви можете знайти роботу мрії з вельми високою зарплатою. Ваші таланти принесуть вам дохід і швидке просування кар'єрними сходами. Стрілець, успішний для вас тиждень, але вам доведеться зосередитися на роботі і не дозволяти собі розслабитися. Понеділок закрутить вас у вирі подій. Щоб не заплутатися і орієнтуватися в тому, що відбувається, необхідно буде проявити неабияку проникливість. Козиріг, зараз ваш час, яким би далеким від істини це твердження вам не здавалося.
Усе валиться з рук, не опускайте їх, спробуйте ще раз. Не виправдалося чергове очікування, не страшно, ще не все втрачено. У підсумку до кінця тижня ви зрозумієте, що переробили безліч справ і досягли того, про що навіть і не змогли собі мріяти. Водолій цього тижня вас потішить приємні зустрічі і творчий підйом, який скрасить відносну одноманітність ваших буднів. Роботи буде багато, але частину справ вам вдасться перекласти на широкі плечі партнерів, а ви зможете вирушити у відпустку або хоча б виїхати на вихідні з наметом в ліс. Риби, ви самі відчуваєте, що настав час щось змінювати. Ситуація конфлікту і прихованого невдоволення не може тривати вічно. У цей період ваші недоліки будуть особливо впадати в очі. Постарайтеся не реагувати на критику на свою адресу надто болісно. Це мине, а ви наблизитесь до досконалості ще на кілька сходинок.